Когда час приходить, треба помірати, хоч яке не є багатство, треба покидати, час година upливає, страшний суд приближає, готуймося всі. Хрест небо покаже, благовірним ясно, всім нам християни, всім нам стане страшно, а чим станеш закривати, побольше будеш страх знати, як зійде Христос. Вогнені ріки будуть клекотати, і всякую скверность стануть на землі вчищати, піднесеться під небеса, а разом стануть всі жалощі, як зійде Христос. На чотири части ангели вострублять всіх живих і мертвих, от гроба і збудять. Ви мертві, уставайте, одвід Богу создавайте, Богу своєму. А хто ж на долині всі грішні люди, то ж нам всім приятельство, ой, усім там буде, крикнули усі святії, отступіться проклятії, пропасть вічную. А хто ж нас там буде рятувати, що в той час не поможуть ні отець, ні мати, краще було б не родиться, як у пеклі все ж смажиться, в пеклі навіки. Тож ми, християни, гріхами покаємося перед Ісусом Христом, крижма упадаймо, той нам рече дарувати, Христа в небі прославляти, Христа навіки. Ну, як бачите, воно музично, ну, <laughs> це трошки вище мого діапазону, я перепрошую, але музично воно трошки відрізняється від того, що е, співати я е, більш коротку річ для порівняння хочу заспівати «Ой на горі на могилі». Це вже епос, це вже не е, релігійна е, пісня, але, в принципі, це одна з козацьких псальмів. Ну, тобто, козаки ще називали козацькими псальмами. Ну, чи історична пісня її можна назвати. Ой, на горі, на могилі, гей, на горі, на могилі, на широкій Україні, на широкій Україні. Лежить козак над горою, лежить козак над горою, закрив очі муравою, закрив очі муравою. Що в головах орел кряче, що в головах орел кряче, а в ніженьках коник плаче, а в ніженьках коник плаче. Встань, козаче, ти проснися, встань, козаче, ти проснися, на Україну подивися, на Україну подивися. Ой, на горі, на могилі, гей, на горі, на могилі, на широкій Україні, на широкій Україні.